Або. Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, ще й запечатали Його могилу. Коли, здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі огортала, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишився тільки вічай. Плач Марії і страх такий, що двері всі замкнули. Коли не линув погляд до небес, Христос воскрес! Коли ішла печальна магдалина ще в досвід не бачила дороги, ще більш її учитель не зустріне, коли, здавалось, надії її промінь щез, Христос воскрес, осупереч злобі людським законам. Кривавій страті, смерті на Христі, усупереч печаткам заборонам, наперекір усьому морок скрес. для тих, хто без надії, хто безсилий, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає, і рветься до небес, але безкрилий, для тих, хто ще й з вадами, хто без, Христос воскрес. Сьогодні, коли час такий останній. І світ замкнув людей в полоні страху, упевнені в собі, зазнала краху. Ти не лякайся, адже на світані, сталося найбільше чудо і чудес: Христос воскрес. в саду Його зустріла Магдалина, і подорожні вимауз пізнали, і учні із Воскреслим розмовляли, для кого смерті страх навіки щез. Христос Воскрес! Ти пам'ятай наперекір усьому, ненависті злобі людським законам, озброєним солдатам заборонам. Він скоро забере своїх додому, тому спрямовуй погляд до небес Христос Воскрес. Амінь.